Менінгіт вважається смертельно небезпечною хворобою. За статистикою, десять відсотків людей гинуть навіть при лікуванні. Врятувати хворого можна лише за умови вчасного звернення до шпиталю. Пані Лідія зреагувала на стан сина миттєво. Каже, що не минуле марно навчання на військовій кафедрі.
Почалася рвота. Потім е, я зробила висновок такий, що бо дитинку, коли нахиляли, голова в не- в нього сильно боліла, я зробила висновок, що в нього менінгіт. Сказала чоловікові, ми викликали швидку. Швидка десь через двадцять хвилин прибула, і діагноз цей, е, хоч прикро, але підтвердився.
Лікарі певні, ситуація могла закінчитися трагічно, якби не вчасне звернення батьків.
У дітей дуже стрімко розвивається клініка, і від початку, від моменту захворювання, буквально пройшло лічені години, хлопчик вдома впав в кому, поступив в безсвідомому стані з розладами серцево-судинної діяльності, розладами дихання. І крім того, що дитині проводилась інтенсивна терапія внутрівенна, вона потребувала протезування органів, таких як штучна вентиляція легень, трахеостомія, парентеральне, ентеральне харчування, і які дали свій результат.
Бактеріальний менінгіт, викликаний гемофільною паличкою з таким блискавичним перебігом, трапляється в області нечасто, від двох до п'яти випадків на рік. Однак кожного разу це реальна загроза життю.
Дитинку поки довезли, дитинка втратила свідомість, була без свідомості і одинадцять діб пробула в комі. І дякуючи тільки лікарям, я думаю, і Божій волі, вдалося все-таки дитинку врятувати, стабілізувати, і зараз її стан покращується.
Лікарі наголошують, першопричиною менінгіту стала загрозлива гемофільна інфекція. До слова, щеплення проти неї рекомендується проводити починаючи з трьох місяців.
Багато є носіїв, вона викликає гострі респіраторні захворювання, але, власне, небезпечним є така генералізована форма, як менінгіт. Може викликати отити, може викликати синусити, тобто це от наші нежиті, захворювання вуха, отити. Якби така дитина була адекватно щеплена проти гемофільної інфекції, то така дитина не захворіла би на таке важко перебігаюче захворювання, як бактерійний менінгіт.
Щороку на Львівщині лікарі реєструють понад тридцять-сорок випадків менінгіту різного походження. Особливо небезпечні так звані блискавичні форми, коли стан погіршується впродовж шести годин. Тому лікарі наголошують, за перших симптомів і температури негайно звертатися до медиків по допомогу. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, Н Т А Новини.